У сьогоднішньому відео ми розберемо одну єдину реальну причину, по якій ви повинні починати свій бізнес. І по якій причині ви ніколи не повинні починати бізнес, бо він у вас не запрацює від слова взагалі. Тож про те, що це за причини і як зрозуміти, для чого вам конкретно потрібен бізнес у сьогоднішньому відео. Додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, а поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І почати я би хотів від зворотнього, як зазвичай діють люди, які чи то починають бізнес, чи то вже займаються ним тривалий період часу. Потрібно зрозуміти, які зазвичай стратегії вони обирають, тому що висока ймовірність того, що схожу стратегію обираєте ви, якщо все ж таки вирішите починати свій бізнес, якщо ви його ще не почали, або у вас з'явиться можливість оцінити ту стратегію, яку ви обрали, коли починали свій бізнес, якщо вже працюєте, наприклад, декілька років або десятки років. Тому це відео буде актуальне як для початківців, так і для підприємців з досвідом. Тому дивіться обов'язково, і в процесі перегляду цього відео, якщо у вас будуть виникати питання, ви можете без проблем їх написати внизу в коментарях. Отже, в більшості випадків причина, по якій люди починають бізнес, це є бажання заробити грошей. І не просто заробити гроші, а, як зараз модно казати, стати фінансово незалежним, фінансово вільним. І здається, що ж тут поганого? Усі зі всіх сторін кажуть, що бізнес і потрібен для того, щоб заробляти гроші. Навіть мільйонери і мільярдери зараз про це активно починають розповідати і кажуть про те, що їм би нічого не вдалося, якщо би вони не слідували цій стратегії, якщо би вони не мали ціллю забезпечити себе, забезпечити свою сім'ю. Без жодних заперечень, ціль є абсолютно виправданою, ціль є абсолютно справедливою для кожної людини. Проте дуже важливо зрозуміти, що причина стати фінансово незалежним, фінансово вільним є лише похідною від основної причини. І якою є ця основна причина? Щоб з'ясувати для себе ту причину, по якій конкретно ви хочете стати фінансово вільним, фінансово незалежним, дуже важливо задати собі питання, а для чого мені бути фінансово вільним, фінансово незалежним? І тут в кожного є свої цілі, в кожного є свої пріоритети в цих цілях. Тобто одна ціль для когось є більш важливою, для когось є менш важливою. Проте в більшості випадків ми можемо скористатися всього однією універсальною системою. І ця система називається піраміда Маслоу, піраміда цінностей. І якщо ми подивимось на цю піраміду, ми зрозуміємо, що в основі внизу цієї піраміди знаходяться базові, самі основні, самі фундаментальні потреби людини. Це є потреба в безпеці, це є потреба в їжі, це є потреба в житлі, це є потреба в інтимних відносинах, це є потреба в визнанні, це є потреба в самореалізації і так далі. І ось ми починаємо задовольняти свої потреби, починаючи рухатись від найнижчого рівня до найвищого рівня. І як зазвичай відбувається? Хтось Просунеться на перший рівень, хтось на другий, хтось на третій, хтось на четвертий, на п'ятий, хтось ще вище просунеться. Проте кожна людина залишиться на тому рівні, який для неї буде комфортний, на якому вона собі скаже: все, мені достатньо, мені достатньо цього рівня, я задовольнив всі свої потреби. І справді не всі із людей мають потребу стати лідером ринку, мільйонером, мультимільярдером, стати президентом, впливати на економіку всього світу. Для кожного це є свій рівень, для кожного це є своя межа, і це є питання доволі індивідуально. Проте у вас виникає зараз питання, а до чого тут бізнес? А бізнес – це якраз таки і є інструмент вашої самореалізації, вашого переміщення від сходинки до сходинки. І як я сказав, кожна людина, яка переміщається по цій піраміді, рано чи пізно зупиняється на одному із рівнів. І що відбувається? Тобто до моменту, коли вона рухається до другого чи до третього рівня, на який вона собі поставила ціль добратися, вона працює над своєю справою, вона працює над своїм бізнесом, вона розвивається у своїй сфері. Коли я кажу, що у цей період людина розвиває свій бізнес, що я маю на увазі? Я маю на увазі те, що вона покращує якість продукту, вона працює над покращенням відносин із клієнтами, вона працює над пошуком кращих постачальників, вона працює над пошуком кращої пропозиції для ринку, вона веде конкурентну боротьбу, вона працює над розвитком своєї команди, над пошуком кращих спеціалістів для свого бізнесу, вона вкладається по максимуму у свій бізнес, вона ним зацікавлена, вона ним заряджена. Вона у цьому зацікавлена, адже вона заряджена ідеєю переміститися до наступної сходинки. Про те, що відбувається, коли підприємець досягає потрібної сходинки. Абсолютно правильно, він зупиняється, він собі сказав стоп, і на цьому він призупиняє свою активність. Він розуміє, що того результату, який йому зараз приносить бізнес, його цілком достатньо. Він розуміє, що так як працює його команда, його абсолютно влаштовує. Він розуміє, що ті відносини, які він вибудував із своїми клієнтами, вони є цілком задовільними, тобто і клієнти задоволені, і він задоволений роботою із своїми клієнтами. Він розуміє, що він закріпився на своєму ринку, він вже відібрав найкращих постачальників для свого бізнесу. І ось так він оглядається на усе надбання, яке він до цього моменту зробив, на усю пророблену роботу, на результат цієї роботи і розуміє, що він цим задоволений. І що відбувається далі? Абсолютно правильно, так як він вже досягнув потрібного рівня, він починає розслаблятися, він починає послаблювати контроль, він починає менше вкладатися в бізнес, він починає все рідше і рідше навідуватися на своє підприємство, в свій офіс, особливо за умови, коли йому вже вдалося хоча б якось вибудувати системну роботу свого бізнесу. Іначе би все добре, просто живи і насолоджуйся плодами своєї праці. Але, на жаль, не усе так безхмарно, як здається на перший погляд.
Чому я так кажу? Тому що у цей момент, коли підприємець вже досягнув потрібної цілі і зупинився в розвитку, він забуває про декілька дуже важливих правил. Отже, що це за правила? Перше правило – це те, що ринок постійно розвивається. Тобто на ринку постійно з'являються нові гравці, нові технології, нові підходи роботи, нові принципи роботи, нові постачальники, більш вигідніші, більш кращі умови праці, більш кращі умови для клієнтів. І відповідно клієнти так само постійно в пошуку найбільш оптимального рішення для себе. І так як клієнти постійно в пошуку ідеального продукту на ідеальних умовах, так само вони й в постійному пошуку свого ідеального продавця. Тобто вони постійно співставляють існуючі умови праці із своїми наявними продавцями, з тими, з ким вони, може, і роками вже співпрацюють, і з новими, які з'являються на ринку, тому що вони сподіваються знайти щось краще, щось більш вигідніше, щось дешевше, щось більш якісне, і так постійно вони перебувають в пошуку. І ця ж сама модель поведінки притаманна і вашим клієнтам. Не думайте, що якщо вони з вами працюють на постійній регулярній основі, що вони десь краєм ока не порівнюють вас із новим конкурентом, із тим, хто в принципі може дати кращі і більш вигідніші умови праці. А так як ви вже досягнули поставленої цілі, досягнули потрібної сходинки, потрібного рівня, і почали відпускати контроль, почали менше контролювати, і так само по ланцюжку від вас відбувається з усіма процесами в вашому бізнесі. Так само ваші топ-менеджери починають розслаблятися, так само ваші працівники починають розслаблятися, ваші топ-менеджери дивляться на вас, а працівники дивляться на ваших топ-менеджерів. І відповідно ось так ланцюжком донизу усі ваші працівники починають розслаблятися. Ви запитаєтесь, чому? Все дуже просто. Якщо вам як власнику це не потрібно, якщо ви як власник в цьому не зацікавлені, то і відповідно ваші працівники в цьому зацікавлені ще менше, або й взагалі не зацікавлені. А що відбувається далі? Абсолютно правильно, якість роботи вашого бізнесу починає знижуватись, якість продукту, який ви продаєте, починає знижуватися, і клієнти починають все частіше і частіше дивитися в сторону ваших конкурентів. Як я казав раніше, вони в постійному пошуку найоптимальнішого рішення для себе, найоптимальнішої продукції для себе. Тому вони постійно шукають щось краще. І коли ви самі своїми ж руками починаєте погіршувати свої умови, то ви тим самим даєте ще більше причин і буквально підштовхуєте своїх клієнтів до того, щоб вони йшли і шукали на ринку серед ваших конкурентів кращу пропозицію, ніж даєте ви. І будьте певні, вони рано чи пізно це зроблять. Рано чи пізно вони знайдуть цю кращу пропозицію і закріпляться за цим конкретним конкурентом, як закріпилися до цього за вами. Так як клієнтів у вас буде все менше, то й доходів бізнес ваш буде отримувати все менше, а витрати залишаються на цьому ж рівні. І як наслідок вам буде все складніше і складніше перекривати ці витрати. А для того, щоб ваш бізнес існував, В першу чергу ви повинні подбати про те, щоб ваш дохід перекривав витрати вашого бізнесу, щоб хоча б в нуль виходили. І якщо цього не відбудеться і ви почнете працювати в мінус, то відповідно ви будете витягувати кошти із оборотних коштів, а потім для перекриття своїх заборгованостей, чи то перед працівниками, чи то перед постачальниками, чи то перед орендодавцями, без різниці, за кого ми кажемо, ви будете вдаватися до кредитів, тому що ви будете намагатися врятувати своє підприємство. Проте, як показує практика, як показує статистика, більшість підприємців не може впоратись із цією проблемою і в результаті закриває бізнес і покидає ринок. А та клієнтська база, яку бізнес зумів згенерувати за той проміжок часу, що він існував, дуже швидко розсіюється по конкурентах, із якими ви раніше вели таку виснажливу, таку довгу, таку затяжну і, можливо, навіть жорстоку битву. Спочатку заради того, щоб здобути цих клієнтів, а потім втримати. І ось тут ви зникаєте з ринку і дуже швидко от розсіюються між вашими конкурентами ваші ж клієнти, а разом із ними ваші працівники, ваші топ-менеджери, в яких ви стільки сил, енергії, часу вкладали особисто як власник. І ось тепер усі ці знання, увесь досвід, який ваші топ-менеджери, ваші працівники отримали у роботі у вас, вони цей досвід перенесуть у бізнес ваших конкурентів і дадуть їм ще одну сходинку для того, щоб піднятися ще вище, для того, щоб їх бізнес почав працювати ще прибутковіше, отримував більше доходу, розширював свою клієнтську базу. І розповідаючи вам про ці не надто приємні наслідки, я хочу вам показати, до чого ж може привести підхід, який обирає більшість підприємців, коли запускає свій бізнес. І підтвердженням цьому є відома статистика, де дев'яносто п'ять відсотків бізнесів закривається у перші п'ять років. Якщо ж ви не хочете потрапити у цю статистику, ви повинні одразу змінити свій фокус уваги. І давайте ще раз коротко розберемо, чому так сталося, що ставлячи собі за ціль таку благу мету, щоб забезпечити себе, свою сім'ю усім необхідним, необхідним капіталом, ви прийдете до того, що втратите бізнес і залишитесь по вуха в боргах. А причина насправді якраз таки в цьому і полягає, що ви ставили собі за ціль певний рівень свого достатку. Ви до нього дійшли завдяки своєму бізнесу. А коли ви дійшли до цього рівня, сенсу рухатись далі у вас немає, ви вже досягнули поставленої цілі. І відповідно ви залишаєтесь на цьому рівні або намагаєтесь підтримати стабільність, або починаєте розслаблятися, і тоді система починає саморуйнуватися. Спрацьовує закон ентропії. Щоб ви краще зрозуміли, про що я кажу, я приведу вам дуже простий і відомий практично кожному приклад. От уявіть собі, що у вас в гаражі стоїть автомобіль, і ви ним дуже довго не користуєтесь, ви нікуди не їдете, ви ніяк ним не користуєтесь, ви ніяк до нього не дотикаєтесь. Що відбудеться із автомобілем? Абсолютно правильно, він почне ржавіти, він почне ламатися, його деталі почнуть виходити зі строю, хоча, здавалось би, ніхто ним не користується і автомобіль не повинен був би ламатися.
Проте саме так працюють закони природи. І так само ці закони природи працюють і в бізнесі. Якщо щось не розвивається, то щось починає затухати. Ви не можете довести свій бізнес до одного рівня і зробити так, щоб він залишався. От нічого не робити, і він буде залишатися на одному рівні. От перестанете робити все необхідне, і він буде просто залишатися у вас стабільно працювати на тому рівні, до якого ви дійшли. Ні, на жаль, так не відбувається. Ви доходите до певного рівня, якщо ви розслабляєтесь, перестаєте над цим працювати, він починає затухати. Рівно так само відбувається і з тілом. Якщо ви не тренуєтесь, м'язи починають атрофуватися, стають менш сильнішими, менш витривалими і зменшуються в об'ємі. Щоб підтримувати тіло хоча б на одному рівні, до якого ви його довели, вам все одно потрібно тренуватися, вам все одно потрібно робити вправи. І тепер ми повернемося до прикладу із бізнесом. Тобто ви опустили контроль, ви розслабилися і по ланцюжку почали розслаблятися усі нижні ланки, починаючи від ваших топ-менеджерів і закінчуючи вашими рядовими працівниками. І відповідно від цього вже починає розвалюватись ваш бізнес, бо якість продукції знижується. І ваша продукція стає не такою привабливою, як продукція ваших конкурентів. І якраз таки проблема була у цій причині, що ви дійшли до того рівня, а далі ви не пішли. І виникає питання, а чому далі не пішли? Бо сенсу йти далі у вас не було. Не було у вас мотивації рухатись вище. І тепер у вас, скоріш за все, виникає наступне питання: то як же мені от вийти вище цього рівня? Силоміць вийти ви не зможете. Спробуєте залучати сюди силу волі, надовго вас не вистачить. Ви все рівно певний проміжок часу попрацюєте в такому режимі, потім знову розслабитеся і знову скотитесь. Тому виникає питання, а що зробити, щоб не скотитися і йти вище, рухатись вище, пробивати це плато, навіть якщо необхідний рівень було досягнуто. І для того, щоб відповісти на це питання, ми з вами підемо в корінь. А що є коренем? А коренем якраз таки є перша причина, по якій ви починаєте бізнес. Тобто в даному випадку ви починали бізнес, довели його до потрібного рівня, ви цієї цілі досягнули і все, ви розслабилися. Як ми з вами побачили, дана причина не забезпечує розвиток вашого бізнесу в перспективі. А що забезпечить розвиток бізнесу в перспективі? Правильне розуміння того, для чого вам потрібен цей бізнес. І давайте тепер перейдемо до найголовнішого питання, до найголовнішої теми цього відео. Яка єдина правильна причина для того, щоб починати свій бізнес чи працювати в існуючому? Єдина правильна причина починати бізнес чи працювати в існуючому – це є те, що ви хочете свою справу, якою ви займаєтесь, масштабувати. Тому що бізнес – це є система, бізнес – це є про автоматизацію певних процесів. Не потрібно ставити створення бізнесу як самоціль, не потрібно створювати бізнес заради бізнесу. Ви повинні чітко розуміти, для чого він вам потрібен. Тобто бізнес потрібен для того, щоб ту справу, якою ви займаєтесь, систематизувати, автоматизувати, а потім і масштабувати. При тому задіюючи стільки ж свого ресурсу, або задіюючи менше свого ресурсу, або направляючи його на певні окремі види роботи, в вашому конкретному бізнесі, у яких ви будете найбільш ефективними і які будуть для вас найбільш цікавими. Тому що тільки тоді, коли ви будете витримувати співвідношення вашого інтересу до справи і ефективності вашої в цій справі, тільки тоді ви зможете будувати той бізнес, який може і масштабуватися, і розвиватися, і ви будете постійно займатися ним з інтересом. Бо як тільки власник втрачає інтерес до свого бізнесу, то бізнес починає розвалюватися. Я дуже часто бачив такі от результати роботи. Нічим хорошим це не закінчується. Ви рано чи пізно при такому підході прийдете до того, що бізнес як м'ячик, він спуститься, випустить повітря, яке було в ньому накопичене. І звідси ми приходимо до ще одної дуже важливої умови. І ця умова якраз таки полягає в тому, що ви займаєтесь своєю справою, ви займаєтесь тою справою, яка вам цікава. І ви займаєтесь тою справою, яку вам буде в майбутньому цікаво розвивати, цікаво масштабувати. І тільки тоді, коли ви займаєтесь такою справою цікавою, яку ви будете хотіти масштабувати, і тільки і тільки тоді, коли ви будете займатися саме такою справою, ви можете говорити про масштабування бізнесу. І тут у вас може виникнути ще одне питання. Якщо мені цікава якась справа, чи обов'язково мені для неї починати свій бізнес? Я скажу, що не обов'язково. Тут є два варіанти. Або ви йдете в компанію, яка націлена на роботу в тій сфері, яка вам цікава, або коли ви йдете в самозайнятість, тобто починаєте працювати на себе. І при умові, якщо ви обираєте для себе шлях того, що ви йдете в самозайнятість, тобто в роботу на себе, ви будете працювати на себе, то при умові того, що справа вам подобається, ви будете з нею добре справлятися, ви будете робити свою роботу якісно, в терміни і будете створювати класний продукт. Відповідно, коли ви будете працювати в такому ритмі, в такому стилі, про вас все більше і більше буде взнавати клієнтів. І ви рано чи пізно при такому підході, що ви добре виконуєте свою роботу і ви створюєте класний продукт, коли у вас буде рости кількість клієнтів, ви прийдете до того моменту, що ви особисто не можете обслужити усіх цих клієнтів. Вашого ресурсу як однієї людини для цього недостатньо. І саме для того, щоб обслужити усіх тих клієнтів, які ви особисто не можете обслужити, ви починаєте створювати бізнес. Тобто ви починаєте створювати систему, яка буде вам, по-перше, допомагати обслуговувати, охоплювати усіх тих бажаючих клієнтів, які до вас звернулися, і, по суті, переносити свою модель роботи, свій процес створення продукту І потім ви будете наймати людей, будете їх навчати працювати в такому стилі, як працюєте ви, будете навчати їх тонкощам своєї роботи або будете брати вже з ринку готових спеціалістів, ви вже зможете тоді покрити усіх бажаючих клієнтів, які прийшли до вас, до вас як підприємця, до вас як фахівця своєї справи. А далі, коли ви змогли вибудувати таку систему, яка буде обслуговувати повністю і якісно, так як ви робили це самостійно, своїх клієнтів, то ви стикаєтесь із наступним етапом. Ви стикаєтесь із тим, що до вас починає приходити ще більше бажаючих працювати із вами, тому що люди, які у вас купують в більшій кількості, яких вже повністю може покрити ваша система, вони починають ділитися один з одним, наскільки класно працює ваш бізнес, наскільки класний продукт ви створюєте. І відповідно вже і їхні знайомі, друзі починають приходити до вас. І ви знову стикаєтесь із тою проблемою, що наявних потужностей вашого підприємства, вашого бізнесу вже не вистачає для того, щоб покрити цих всіх людей, всіх цих клієнтів. Тому ви вдаєтеся до масштабування, ви починаєте розширювати свій бізнес, починаєте наймати ще більше фахівців, вистроювати ще кращі, ще ефективніші бізнес-системи. І ось так ви постійно рухаєтеся від попиту до розширення свого бізнесу. І при такому підході ви будете переходити від сходинки до сходинки, від одного рівня доходу до другого рівня доходу. І при тому ви не будете зупинятися, ви будете рухатись ще вище. А все тому, що основа залишається одна, а основа усього цього бізнесу, який ви вибудували при такому підході, буде ваш інтерес до справи. Тобто абсолютно без різниці, займаєтесь ви цією справою самостійно, працюючи один на один з клієнтом, чи коли ви вже вибудували велику навіть транснаціональну корпорацію, вам все рівно цікавий цей процес, вам все рівно цікава ця справа. І ви будете з великим бажанням і з великою мотивацією освоювати і вивчати нові технології, які дозволять вам охоплювати все більше і більше клієнтів, тому що вам буде цікаво цим займатися. Вам цікаво закривати потреби своїх клієнтів, бо це є ваша справа. І ось так працює бізнес. І це є одна єдина правильна причина, по якій ви повинні працювати у своєму бізнесі. Це є та єдина причина, по якій ви повинні своє ремесло, свою справу перетворювати у свій бізнес. Це одна єдина правильна причина, по якій ви свою справу, свою діяльність будете систематизувати, автоматизувати і потім масштабувати. Тому що вам це вдається, тому що вам це цікаво, тому що люди задоволені. І це є ще один дуже важливий момент, тому що для створення, систематизування, автоматизації, а потім і масштабування бізнесу вам потрібні будуть ресурси. А ресурси – це є гроші. А гроші ви отримуєте від клієнта. А від клієнта ви отримуєте гроші тільки в тому випадку, коли ви задовольняєте його потребу. І чим більше потреб своїх клієнтів ви задовольнили, чим більшої кількості людей ви задовольнили ці потреби, відповідно і більше ресурсів буде з'являтися у вас для розвитку вашого бізнесу. Тобто, по суті, і клієнти, і сам Всесвіт буде вам казати, що пора би виходити на новий рівень, пора би збільшувати свої масштаби. І при такому підході ви, по суті, будете слідувати за тим трендом, який задають вам ваші клієнти, а вони будуть голосувати своїми грошима за вас, за вашу компанію. І чим краще ви будете справлятися із своїми завданнями, чим кращий, якісніший продукт ви будете для них створювати, тим, відповідно, більше ресурсів для розвитку ви отримаєте. І тим більше підтверджень ви будете отримувати для того, щоб запускати свій бізнес. Тобто, наприклад, якщо ви зараз знаходитесь на етапі запуску створення свого бізнесу, то, по суті, запустивши невеличкий прототип свого бізнесу, де ви можете самостійно обслуговувати своїх клієнтів, працювати із своїми клієнтами, ви отримуєте у вигляді грошей зворотній зв'язок від своїх клієнтів. І якщо цей зворотній зв'язок буде надходити до вас не тільки у кількості, щоб покрити свої найнеобхідніші потреби, а з надлишком, то це буде прямий сигнал вам для того, щоб вибудовувати свій бізнес, щоб перетворювати своє ремесло, яким ви займаєтесь, у бізнес, у систему, наймати людей. І перше ніж ви будете вибудовувати систему, вибудовувати бізнес, ви повинні зрозуміти, що у вас повинен бути продукт. Продукт, який буде цікавий вашим клієнтам, за який вони будуть платити з надлишком. І, на жаль, тут ви не обійдетеся тільки своїм інтересом, своїм ентузіазмом до справи, якою ви займаєтесь. Вам потрібно буде освоювати величезну кількість бізнес-технологій, чи то в маркетингу, чи то в продажах, чи то в роботі з працівниками, чи то в роботі з постачальниками, чи то в процесах оптимізації доходів витрат. Вам усе це потрібно буде враховувати для того, щоб створити той продукт, який клієнт буде вважати найбільш вигідним, найбільш оптимальним. І для того, щоб ви змогли створити такий продукт, ви можете піти двома шляхами. Перший шлях – ви можете самостійно вивчати, дізнаватися усі ці бізнес-технології, впроваджувати, тестувати, аналізувати, замінювати ці підходи. І насправді ви на це витратите величезну кількість зусиль, величезну кількість часу і, можливо, прийдете до наміченої поставленої цілі. Якщо ви вирішили піти саме цим варіантом, то я рекомендую вам починати із тих технологій, які вже перевірені роками і відпрацьовані на практиці. І де ви можете знайти такі технології? На каналі Української бізнес-лабораторії ви знайдете більше сотні таких технологій на усі ті теми, за які я вам щойно казав. Будь ласка, берете, дивитесь, вивчаєте. Кожна технологія описана максимально доступно, щоб ви могли просто взяти і застосувати у своєму бізнесі. Усі ці технології вже перевірені роками, у них вкладено сотні тисяч і мільйони доларів. Вам же вони дістаються абсолютно безкоштовно. Просто беріть і використовуйте. Проте навіть при тому, що ви будете використовувати такі ефективні і перевірені на практиці технології, ви будете витрачати на це дуже багато часу. Ви витратите дуже багато часу на експерименти, які в більшості своїй будуть закінчуватися неуспіхом. Чому неуспіхом, якщо такі ефективні технології? Все дуже просто, тому що технології були націлені під певний вид діяльності, а ваш вид діяльності під ці технології може не підходити.
І ви будете, по суті, застосовувати те, що не працює у вашій конкретній сфері, або не зовсім правильно працює, або ви візьмете технологію, неправильно її застосуєте, і одна невеличка дія, одна невеличка помилка, і технологія не спрацювала у вас, і немає ніякого результату. Тому якщо ви не готові витрачати стільки часу на експерименти, а хочете вже піти по готовій протоптаній доріжці, то, будь ласка, приходьте на консультацію. Записатись зможете за посиланням нижче у описі до цього відео. На консультації ми розберемо, у чому проблема в вашому бізнесі, де ви допускаєте помилки і що можна зробити конкретно у вашому випадку. Тому я ще раз нагадую, посилання для запису залишаю внизу в описі до цього відео. А поки я рекомендую вам подивитись ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.